Через 7 днів після землетрусу на Гаїті влада цієї країни повідомляє, що загиблими вважаються більше 200 тисяч людей, 250 тисяч поранені і щонайменше 1,5 мільйона залишились без даху над головою. У столиці Гаїті Порт-о-Пренс розгорнуто масштабну гуманітарну операцію. Туди прибув спеціальний посланець ООН на Гаїті, колишній президент США Біл Клінтон, як також інші світові лідери. З подробицями Руслан Петричка.
За короткий час на Гаїті побували держсекретар США, генеральний секретар ООН і колишній президент Сполучених Штатів Біл Клінтон. Вони намагаються організувати зусилля з допомоги потерпілим.
Everything is broken.
Тут ніхто і ніщо не працює, нема уряду, нема президента, нема поліції, все розвалилося.
Everything is broken.
Біл Клінтон прибув у Порт-о-Пренс зі своєю дочкою Челсі.
Люди, які задіяні у рятувальній операції, мають налагодити розповсюдження допомоги. Більшій кількості людей потрібна їжа і вода, ніж ми здатні були забезпечити. Але ми поволі виправляємо ситуацію, і завтра буде краще, ніж було вчора.
Чиста вода перетворилася у Порт-о-Пренс на дефіцит. Інок Лав'єт вперше привіз воду до цього табору неподалік зруйнованого президентського палацу.
У певний момент люди у такому відчаї, що п'ють будь-яку воду, навіть брудну, заражену бактеріями, всі хочуть вижити.
Будинок Міральди Ксав'єр зруйнував землетрус. Вона з дітьми вже тиждень живе під цим деревом. Вода, їжа і гроші вже давно скінчилися, а допомога поки не надійшла.
Ніхто нічого нам ще не доставляв. Все, що ми маємо, намагаємося ділити на всіх.
Уряди країн з усього світу і численні гуманітарні організації звітують про виділення мільйонів доларів на допомогу гаїтянцям. Але треба час, поки ця допомога надійде до постраждалих. Люди у Порт-о-Пренс щохвилини борються за виживання. Медики зізнаються, що таких масштабів катастрофи не могли навіть собі уявити.
Я ніколи не бачив нічого подібного. Нам всім дуже прикро, що народ Гаїті мусить переживати такі жахливі моменти, як цей.
Безпека у місті перетворюється на серйозну проблему. Озброєні банди змагаються між собою за продукти і воду, розповсюджується мародерство. У подібних ситуаціях у натовпі спрацьовує право сильнішого. Люди вдираються у розвалені магазини і приватні будинки, виносячи звідти все, починаючи з їжі і закінчуючи зубною пастою. Камера «Голосу Америки» зафіксувала момент, коли група людей знайшла серед руїн, де раніше, очевидно, був склад невеликої крамниці, ящики з водою та деякі продукти. Чоловік попросив не знімати його обличчя. Він каже, що не є мародером, а просто бореться за виживання своєї сім'ї. Руслан Петричка, «Голос Америки».